Добрий день, мої діточки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ми будемо малювати, я вам зараз розповім. Відгадайте мою загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, співає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається так, горобчик. Ось такий горобчик. А скажіть мені, дітки, що ви знаєте про горобчика? Давайте разом. Горобчик який? Маленький чи великий? Так, маленький. А чим вкрито тіло горобчика? Пір'ячком. А якого кольору в нього пір'я? Коричневе, чорне і сіре. А як він співає, знаєте? Так, цвірінь, цвірінь. А скажіть, горобчик – це птах чи звір? Горобчик – це птах. Сьогодні ми з вами будемо малювати горобчика фарбами за допомогою наших пальчиків. Тому нам треба з вами підготувати пальчики до роботи. Приготуйте ручки і разом зі мною. Цвірінь, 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 заспівали горобчики. Весело літають, зернятко збирають. А тепер будемо малювати. Пір'ячко ми намалюємо пальчиками. Візьмемо коричневу фарбу і чорну. Нам також знадобиться пензлик і серветочка, щоб витерти потім пальчики. Ну що, готові? Починаємо.
Пальчик макаємо в коричневу фарбу і робимо ось такі рухи. Просто заповнюємо всю поверхню пір'ячком. Це не складно, дуже легко малювати пальчиками. Фарба сама все зробить. Ось так, по всій поверхні. Горобчика можна намалювати, можна зробити ксерокс, якщо у вас є. Ось так. І просто пальчиками малюємо ось таке коричневе пір'ячко. Це незвичне малювання, але і так можна малювати, можна пензликом пір'ячко малювати. Ось який у нас гарний вийшов горобчик. Старайтесь, щоб менше було білого, більше заповнюєте пір'ячком. Ось так. Після того, як ви заповните всю поверхню горобчика, треба витерти пальчик серветочкою і взяти пензлик і чорною фарбою ми намалюємо горобчику клюв, можна очко намалювати. Так, і лапки. Ось так.
Все, горобчик готовий. І у вас теж все, дітки, вийде, бо ви в мене молодці. До побачення!